Оцет – продукт добре знайомий кожному, але до нього легко змінити своє ставлення, якщо поєднати з фруктами, травами та спеціями. Георг Відеман запрошує усіх скуштувати різноманітні види оцту.
Коли ти пропонуєш людям «скуштуйте оцет», вони одразу відступають назад. Але коли наважуються і розпізнають смак, то хочуть ще. Ніхто поки не сказав: «Мені не подобається».
Оцет Георга настоюється у старих бочках протягом 3 років. Докторенгоф – єдине підприємство з власним виноградником. Відемани виготовляють вино протягом 450 років, вже понад 20 займаються оцтом.
Це наш сімейний бізнес. Ми не маємо бажання розширюватись, тому площу виноградників не збільшуємо. Зараз виготовляємо оцет і будемо це робити і в майбутньому.
Георг любить експериментувати з різноманітними смаками, проте часто звертається і до столітніх рецептів.
У 16-18 столітті оцет із травами був дуже популярним. Згодом про нього призабули. Популярність повернулася вже в 20 столітті, тому так важливо берегти давні рецепти і комбінувати їх із новими ідеями.
Для туристів тут можуть провести екскурсію винним льохом. Вас переодягнуть у вбрання, схоже на чернече, аби створити особливу атмосферу. Людям здавна були добре відомі цілющі та дезінфікуючі властивості оцту. Зараз ці знання частково втратили. Відеман усі етапи виробництва оцту вивчав самотужки.
Цього вже ніде не вчать, тому я сам збираю всю необхідну інформацію. Здебільшого із старих книг розшифровував рецепти, пропорції інгредієнтів.
Етикетки Георг теж розробляє сам. Їх потрібно немало, адже зараз в Докторенгофі виготовляють 30 видів оцту.
У нас дуже багато клієнтів, людей, які люблять готувати корисну та здорову їжу. Багато і туристів, які хочуть побачити все на власні очі.
Попит на цю дивовижну продукцію значно більший, ніж пропозиція. У майбутньому це навряд чи зміниться, адже у Докторенгофі працюють перфекціоністи. Вони беруть не кількістю, а якістю.